Як вийти із зони комфорту? Боюсь починати щось нове, бо не вийде. Хочу перебороти цей страх. Розумію, що там, де страшно, мої можливості. Дякую за відповідь наперед. Питання, як вийти з зони комфорту? Так, бо є щось, що обмежує, тобто страх, по суті, обмежує нас зазвичай страх в такому виході, і як його перебороти. Тут яскраво видно вже з самого запитання, що ви знаєте, що є страх. Ви знаєте, що нове – це можливості. І нічого не змінюється. Тобто страх і далі продовжує вас блокувати. Тепер давайте трішки заглянемо з лаштунки природи страху. Що таке страх? З одного боку, це нормальна природня реакція, бо страх в небезпечних моментах він нас захищає. Цілком нормально. Тоді виникає питання, хто кого, хто ким буде керувати? Страх вами чи ви страхом? Бо в плані захисту, коли є небезпека, реальна небезпека, фактично ми віддаємось страху, відбуваються певні хімічні процеси в організмі, ми дуже швидко активізовуємось, ноги в руки, і нас нема. Ми себе зберегли, захистили і так далі. Тобто фактично ми діємо так через рефлекс, рефлекторно. Небезпека, реакція, збереглись, захистились. Віддаємо себе повністю в руки страху. І в цьому плані це нормально, бо він нас оберігає. Але вже тоді виходить ненормально, коли ми хочемо вийти в щось нове, і він нас блокує. Тому звідси ми бачимо дві ключових функції страху. Страх блокує, страх оберігає. Страх оберігає – це ок, страх блокує – це не ок. Значить, відповідно, виникає завдання, що нам зробити, що вам зробити, щоб страх перестав вас блокувати, або ви могли навіть попри те, що він сигналізує, що тут небезпека, ви могли зробити крок вперед. Вийти за рамки звичайного, за так звану зону комфорту і досягти бажаного, використати нові можливості. Якщо вже так виходить, що страх вас блокує, то це ж не просто так, правда? Тобто, може бути природній такий індикатор того, що щось нове. Це одна справа. Тобто тут такі, знаєте, підвиди є того блокувального ефекту. І ваше завдання навчитися розрізняти, де одне, а де інше. Отже, коли страх вас блокує, і ви розумієте, що це в принципі нормально, бо ви йдете туди, де ви ніколи не були, а завдання мозку нас оберігати від нового, бо будь-якому новому є потенційний ризик. Ми не можемо всього передбачити, ми думок не читаємо, ми не Нострадамуси, значить, є ризик того, що десь може бути помилка, а значить втрата або якась потенційна небезпека. Тому будь-що нове по своїй суті завжди містить в собі якийсь момент небезпеки, потенційно, про яку можна навіть не здогадуватися. І це нормально, щоб ми були достатньо такі, знаєте, свідомі і в разі чого своєчасно зреагували. Тому перший такий аспект блокувального ефекту – це розрізнити. Це нормальна природня реакція, яка, знаєте, сигнальна лампочка засвітилась, червоним блимає, і ви розумієте, так, я усвідомлюю, що я йду в нове, може бути ризиково, але я продовжую йти при цьому.
Ну і я готовий чи готова до несподіванок. Тобто ви підготувалися. Тоді ви можете йти на страх, долати його і досягати бажаного. Ну, зазвичай в житті це так і відбувається. Люди бояться, йдуть, досягають, розуміючи, що це сигнальна система, розуміючи, що є ризики, що вони ці ризики пропрацювали, вони до них готувалися. Коли йде спортсмен на змагання, він ж не йде з бухти-барахти раз, захотів і пішов позмагався. Він проходить місяці тренувань. От уявіть собі, що коли ви виходите на нову територію, це змагання. А ви до нього готові? Ви готувалися до цієї нової території, ви намагались дізнатися, а що там, а хто там, які там моменти, нюанси, небезпеки, виклики. Ви з цим розбирались? Бо дуже часто буває так, що, знаєте, я тут хочу вийти з зони комфорту, а ну-ка я вже вийду. І не готова, людина не готова. Навіть хоча б тому, що вона не знає, що її навіть приблизно чекає. А чим більший рівень незнання, тим вищий рівень страху. І навпаки, чим більша ясність, тим нижчий рівень страху. Значить, ваше завдання, виходячи за рамки звичного, максимально дізнатися, що там може вас чекати, хоча б частину інформації. Більше ясності, менше страху, легше долати. Тому підготуйтеся до свого виходу. Як до змагань, як спортсмен готується до змагань. Це перший вагомий аспект в моменті, коли ви відчуваєте блокування виходу до нового. Тепер другий важливий аспект. Це коли страх у вас хронічний. Тобто ви проживали певний досвід в минулому, він для вас закінчився дуже недобре, і ви на несвідомому рівні для себе прийняли рішення ніколи в житті не мати з цим справу. Ніколи в житті туди не заходити, бо якщо тільки туди заходжу, все, там щось втрачається, щось погане стається, з вами не так і так далі. Тобто це такий травмуючий досвід, який закарбувався глибоко в несвідомому вашому. І тепер страх, як спосіб нагадати про те, що туди йти не треба, одразу з'являється, як тільки ви підходите до схожих умов, які вже колись були. Фактично, що відбулося? Ви прожили неприємний досвід. Ви з ним не справились. І, щоб себе захистити на майбутнє, зареклись більше цього не робити. Причому це відбулося несвідомо, ви про це забули. І коли виникає типова ситуація, у вас взбурюється всередині все, ви не розумієте чому, ви не знаєте, що з цим зробити, і ви в ступорі. Це захисна реакція. Але це не просто ота природня захисна реакція, це захисна блокуюча реакція. Я це називаю баласт. Непрожитий травмуючий досвід, з якого ви не зробили своїх висновків. Ви ніяк не підготувалися до подібних ситуацій. Ви просто за неї забули.
Ви просто за неї забули. І все. От щось сталося недобре, отак на бік відклали, прикрили і пішли далі. Ну, ніби так легше і простіше, але ж готовності до цього не виникло. Що насправді відбулося, ви для себе не розібрались, не усвідомили і не прояснили. Тобто, знаєте, така чорна скринька у вас з'явилася, в якій щось страшне відбулось, дуже неприємне і дуже, не ваше. Ну і тепер, як тільки щось подібне стається, у вас є заготовочка. Як? Хтось падає в ступор, хтось, навпаки, стає мегаактивний, така гіперкомпенсація включається, хтось зливається, перекладає відповідальність і всіляким чином уникає, обходить певні ситуації, випадки чи людей. Це такий, знаєте, жорсткий шаблон, який ваша свідомість накладає на будь-яку ситуацію, чи швидше підсвідомість, несвідоме, на будь-яку ситуацію, навіть тоді, коли не треба. І це лекало типової реакції на щось глибоко неприйнятне, болюче, воно стає типовим. Тобто ви починаєте ним керуватися і тоді, коли треба, і тоді, коли вже не треба. А найчастіше вже не треба. Бо ви стали старші, ви могли би з цим справитись, але у вас не напрацьованих ніяких немає рішень. Ви ніби залипли в тому минулому. Ви його не прожили, ви його не прийняли. І один з індикаторів, що ви його не прийняли, вас виносить емоційно. Вас це починає чіпляти дуже сильно. Ви починаєте хвилюватись, дратуватись, боятись, мандраж, ступор, блок. От такі подібні реакції на рівні тіла, фізіології виникають. Тобто вас починає це емоційно чіпляти, зачіпати. Оце сигнал того, що ви щось не прожили, ви не напрацювали рішення, ви не зрозуміли, що сталося. І це стало вашим обмеженням на все життя. Ну, до моменту, доки воно не буде вам помічено, усвідомлено, прийнято і замінено. Це все на рівні мислення відбувається. Оце друга така вагома складова того блокуючого страху, який не пускає йти вперед. І ви можете обкластися десятками інструментів, супертехнологій, тренерами, коучами, і це нічого не дасть. Бо як тільки ви підходите туди, ваша фізіологія буде вас просто виносити звідти. Іноді в мене були ситуації, коли я спостерігав люди, які доходили до межі чогось відомого, просто лягали в лікарню. Тіло настільки сильно, боляче реагувало на щось невідоме, типову їхню небезпеку, що просто воно починало хворіти, включалась настільки глибока захисна реакція. Уявляєте?
В когось просто ступор, а в когось хвороба виникає. І за цим всім стоїть єдина причина. Непрожитий досвід, незроблені висновки і ненапрацьовані навички, як на подібній ситуації можна було б реагувати по-іншому. Це все можна зробити. Звільнитися від цього баласту і піти вперед. Відкривати нові горизонти, нові досягнення, досягати нового, використовувати нові можливості – це все доступно. Обмеження лише тут, більше ніде. Це можна вирішити. Якщо ви відчуваєте готовність, це можна вирішити. Надіюсь, вдалося відповісти на ваше запитання. Наскільки це можливо, розкрив специфіку, так, моменту виходу з зони комфорту і того, що є страх, який є страх і що може бути за цим страхом стояти, та, які причини, які ситуації, тобто якого типу це може бути страх. Якщо ви впізнали в чомусь себе, свій досвід, і ви готові з цим розбиратись, ну тоді є для цього можливість. Можливість є. Якщо вам цікаво поспівпрацювати в плані вирішення піти далі глибше, то ви можете розглянути для себе варіант співпраці або індивідуальну сесію, або, наприклад, програму «Внутрішня точка опори». Під відео є відповідні посилання, можете поцікавитися. А як мінімум, те, що ви сьогодні почули, візьміть і поспостерігайте за собою, за своїм станом, тобто який характер вашого страху, а в яких типових ситуаціях виникає цей страх, бо ситуації зазвичай типові. Це вже буде перший крок в розуміння, а що ж відбувається насправді, оглянутися, зрозуміти, в чому ви живете і що з вами регулярно відбувається на такому по сценарію повторення. Поспостерігайте. Це важливий перший крок – поспостерігати, зрозуміти краще, що є в точці А, перш ніж йти до точки Б.